Привіт, друзі! Маємо сьогодні двадцять п'яте вересня. Ну, не скажу, що вже дуже пізній вечір, але я так не поспішав із цим відео, тому що воно буде актуальне сьогодні, завтра, післязавтра. Не є темою дня, але є темою, мабуть, останніх кількох місяців. І важливо і для України, і для Росії, в тому числі, да. Тому що, ну так, ми вже, вот эти дружні народи, да, ми вже нероздільні стали. Мова йтиме про мобілізацію, але не в контексті того, як вона зараз відбувається. Я дуже коротко про це скажу, а про те, як вона готувалася. То, тому що в мене склалося враження, що все-таки цей проєкт готувався давно, Путін про нього знав, і він його тримав як запасний варіант. Чому? Давайте спробуємо з цим розібратися. Я традиційно попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, а всім хейтерам, критиканам, які пишуть у мене в коментарях, скільки можна просити, я вам скажу, буду просити кожного разу і шалено дякувати кожному, хто поставить догори пальця, щоб відео піднімалося догори, хто напише коментар, тому що дійсно, друзі, як би то не здавалося нам банальним, але повірте, що на сьогоднішній день інформаційна боротьба, вона є не менш важливою, ніж збройна. Я говорю це абсолютно відверто, тому що, от оцінюючи те, з яким настроєм йдуть на Росії на війну, про що говорять, ну от сьогодні, зокрема, з'явилося епічне відео, де один із, я не знаю, хто він там, в Хабаровському краю, перед усіма тими, хто зібрався на мобілізацію, їхніми батьками, там, родичами, говорить: да, мы идем на убой, но вы сцикуны, если вы не хотите идти на убой. Ну, одна жіночка йому розказала, що з цього приводу думає.
Вся рота, это идет на убой. Есть сыкуны, не вставайте, есть нормальные мужики, идем со мной. В понедельник я уезжаю.
Але ж уявіть, як в мізки вдовбали, да, їм те, що треба йти на убой, що вони йдуть, як вівці. Тому я і говорю, що дуже важливо, щоб нас от на таких платформах, як от ця, якою займаюся я і ті, хто мені допомагає це робити, було якомога більше. Дивилися це відео, поширювали, тому що, ну, справді це дуже важливо. А в нас, ну, от ці речі, які там роблю я чи мої колеги, вони робляться власноруч. Ну, повірте, то, що це, ну, не так просто. Я, я не кажу, що мені важко, ні, ні, справді, важче дійсно на фронті. Але важливість ця, цієї роботи, вона висока. Тому ще раз прошу лайк. І так, поїхали.
Справа в тому, що буквально вчора стало відомо, лише вчора, що Путін підписав все-таки пакет поправок до Кримінального кодексу щодо військової служби. Чому це так важливо? Законопроект з цими правками готувався у Державній дупі Російської Федерації ще десь приблизно з липня місяця. Він туди був внесений, тобто кілька місяців тому, як мінімум два так точно. І він стосувався саме мобілізації. Хоча тоді на той час про мобілізацію не говорили. Говорили дещо про інше. Ну ви, певне, пригадуєте, що я немало розповідав, посилаючись на дані Головного управління розвідки, що москалі на фронті здаються. Показовим були здачі бурятів, здаються не лише в полон, а вони і дезертують, дезертують не в класичному вигляді, а відмовляються від виконання своїх контрактів. І таких випадків було сотні і навіть тисячі. Для загального контексту війни проти України, для Росії ще тоді це не було критичним. Бо контрактники, а це були контрактники, які воювали в Україні, да, на Україні, як вони говорять, вони могли розірвати контракт, вони самі сюди прийшли, це не мало серйозного суспільного резонансного характеру, не мало масового характеру. І вони, у них мотивація яка була в цих контрактників? Вони прийшли, отримують великі гроші. Але для чого тоді було готувати ці поправки до Кримінального кодексу, які стосувалися саме військової служби? Я зараз по пунктах давайте вам розповім конкретно, про що саме йшла, йде мова в цьому вже законі, який ухвалений в Державній Думі. Бо це важливо. По-перше, вводиться кримінальна відповідальність за добровільну здачу в полон. Термін ув'язнення може бути від трьох до десяти років позбавлення волі. От, до прикладу, якщо ми, ми чули на Херсонщині, то останнім часом е, повідомлення про те, повідомляв про це і Генеральний штаб Збройних сил України, що е, росіяни ведуть переговори про здачу в полон. Відступати їм через Дніпро фактично нема куди, краще здатися в полон, в полоні тебе обміняють колись, ти попадаєш, потрапляєш під міжнародну конвенцію про захист полонених, ну і потім просто тебе, ти повертаєшся додому і все окей. Тепер ні. Тепер, якщо ти здався в полон, тебе привезуть на Росію, ти отримаєш тюремний строк від трьох до десяти років. Значить, в полон ти здаватися не хочеш. І вводиться стаття така, як добровільна здача в полон. Раніше не було її в Кримінально-процесуальному кодексі, Кримінальному кодексі Росії. Це перший момент. Другий момент. Вводять кримінальну відповідальність за неявку чи самовільне залишення місця служби на рівні з контрактниками. Тобто контрактникам вводять таку відповідальність і мобілізованим. Тобто, якщо ти мобілізований, то от така в тебе вже є відповідальність, якщо ти раптом не явився, да, або самовільно залишив місце служби.
Третій пункт. Позбавлення волі на строк десять років за відмову брати участь у бойових діях під час воєнного стану або в умовах збройного конфлікту. Ну, спецоперація – це у них так звана збройний конфлікт. І ти можеш отримати десять років, якщо ти відмовляєшся, да, від участі в цих бойових діях. От тобі, наприклад, приносять повістку, і ти кажеш, я не буду. десять років. І про це постійно говорять, ви, мабуть, бачили вже відео, коли приносять повістки росіянам, вони під страхом кримінальної відповідальності вимушені, так, часто вимушені, ви скажете, це не про те, абсолютно з вами погоджуюсь, не хочеш, іди бастуй, пали військкомат, знось Путіна, тоді ніхто, ніхто тебе змушувати не буде. Вони йдуть, боячись перед страхом отримати десять років ув'язнення, призивають всіх повально. Таке ж покарання передбачається за невиконання військовослужбовцями наказу начальника. Запам'ятайте цю фразу. І четвертий пункт. Позбавлення волі на строк п'ятнадцять років за насильство щодо начальника на військовій службі під час мобілізації, воєнного стану, бойових дій чи воєнного конфлікту. Що це означає? Якщо ти будеш вчиняти фізичні дії до воєначальника, ну, наприклад, він дав команду, ти його там послав, а потім, ну, послав, послав, окей. Да, не виконуєш наказ, це одна відповідальність. А якщо ти там його побив, наприклад, то тебе на п'ятнадцять років можуть ув'язнити. Є ще один пункт, як на мене, він ну, дещо смішний, це за мародерство, стаття, термін ув'язнення від шести до п'ятнадцяти років. Я собі погано уявляю, як будуть контролювати москалів, які на територіях України, на території України, тимчасово окупованих, виносять з квартир, як кажуть, все. Те, що мені, наприклад, повідомляли, то в квартирах, які, де ніхто не проживає, виносять все до обоїв, залишаються лише обої. Ми бачили навіть умивальники, ну да, ті самі унітази, запчастини, інструмент, все, буквально все, що можуть винести, вони виносять. В хазяйстві все пригодиться, так і у них. Довезуть, не довезуть, інша справа. Ну і от за такі факти мародерства Кримінальний кодекс Росії тепер передбачає від шести до п'ятнадцяти років. Але мародерство таке, опустимо. Почнемо із першого, знову повернемося. За добровільну здачу в полон, неявку чи самовільне залишення місця, відмову брати участь у бойових діях. І от тепер можна на підставі цієї відповідальності призивати всіх в Росії. Не поспішали з цим законопроектом, було перше читання, потім в один день і друге, і третє, виявляється, його провели. Я дивився картку цього законопроекту на, держ... на сайті Держдуми, тоді не було там про третє е, читання мови. Е, чотири дні цей законопроект лежав у Кремлі, Путін його не підписував, а тут якось так сталося, що позавчора він його підписав, двадцять четвертого, перепрошую, двадцять четвертого він був опублікований, був, набув публічного статусу. В той час, коли мобілізація вже тривала, триває на Росії, В перші дні нібито там можна було від чогось відмовлятися, тепер уже ніхто нічого відмовлятися не буде, хоча знали, що такий закон проголосований і питання підпису лише питання часу. Ну і плюс до того в цей момент Путін відпочиває, а мобілізація триває. Відпочиває так, бо йому так подобається. Я от писав пост з цього приводу і таку думку висловив, що кажу, якби у нас, хоча я взагалі не допускаю такого варіанту, подібний закон, про, перепрошую, проект закону внесли до парламенту, то спалили б сам законопроект разом із парламентом, він навіть і проголосований не був би. Ну, я в цьому просто ну, не сумніваюся. Але до чого я оце все веду? Тому що ця історія із законопроектом, а вже з законом про кримінальну відповідальність, там внесення змін до статті сто п'ятдесят першої Уголовно-процесуального кодексу Російської Федерації, перепрошую, зараз дещо буду використовувати російську мову, але для того, щоб ви зрозуміли е, от такий зв'язок з часом історичним цього документу із е, приказом Сталіна номер двісті сімдесят, який має назву наступну: «Об ответственности военнослужащих за сдачу в плен и оставление врага оружию». Ну, ви пригадуєте, на Харківщині, як покидали зброю дуже багато, да, хто? Про це у наказі Путіна, точніше законі Путіна не йдеться, а от у приказі двісті сімдесят Сталіна йшлося. Я вам зараз зачитаю пункти для того, щоб ви розуміли, про що, власне, тоді була мова. І ви абсолютно співста-, співставите тоді історичні реальності часів Другої світової війни, Великої Отечественної, як тоді говорили при Радянському Союзі, і нинішньої вбивчої війни, братовбивчої, росіяни ж нас називають братами і вбивають, яка триває на території України. І так, що тоді Сталін підписав? Це сталінський наказ. Приказываю командиров и политработников, во время боя срывающих с себя знаки различия и дезертирующих в тыл или сдающихся в плен врагу, считать злостными дезертирами, семьи которых подлежат аресту, как семьи, нарушивших присягу и предавших свою родину дезертиров. Я використовую саме російську мову, щоб ви розуміли всю глибину трагічності ситуації. Обязать всех вышестоящих командиров и комиссаров расстреливать на месте подобных дезертиров из начсостава. Ну, я думаю, що не так далеко піде, да, ідея із тим, щоб розстрілювати, ну, дезертирів росіян на місці, які зараз будуть мобілізовані або мобілізовуються вже. Другий пункт. Попавшим в окружение врага частям и подразделениям самоотверженно сражаться до последней возможности, беречь материальную часть, как зеницу ока.
Пробиваться к своим по тылам вражеских войск, нанося поражение фашистским собакам. Обязать каждого военнослужащего, независимо от его служебного положения, потребовать от вышестоящего начальника, если часть его находится в окружении, драться до последней возможности, чтобы пробиваться к своим, и если такой начальник или часть красноармейцев вместо организации отпора врагу предпочтут сдаться в плен, уничтожить их всеми средствами, как наземными, так и воздушными, а семьи сдавшихся в плен красноармейцев лишать государственного пособия и помощи. Третий пункт. Обязать командиров и комиссаров дивизий немедленно смещать с постов командиров батальонов и полков, прячущихся в щелях во время боя и боящихся руководить ходом боя на поле сражения, снижать их по должности, как самозванцев, переводить в рядовые, а при необходимости расстреливать их на месте, выдвигая на их место смелых и мужественных людей из младшего начсостава или из рядов отличившихся красноармейцев. Приказ прочесть во всех ротах, эскадронах, батареях, эскадрильях, командах і штабах. Прочесть, але не публікувати. Це саме стосується історії ще одного дуже цікавого, сумнозвісного наказу Народного комісара оборони С С С Р Сталіна, але вже пізніше, від двадцять восьмого июля, липня тисяча дев'ятсот сорок другого року, тому що двісті сімдесятий наказ видавався роком раніше, у серпні сорок першого. І от саме цей наказ, уже двісті двадцять сьомий, називався тоді «Противоречии, прости, прости, просторечии, перепрошую, ни шагу назад». Дійсно, текст документу дуже величезний, я вам весь його зачитувати не хочу, ви його зможете знайти на просторах інтернету, але там є дуже величезна преамбула. Сталін довго переписував цей документ, і потім він, <clears throat> уже коли переходив до конкретної частини цього наказу, написав: «Из этого следует, что пора кончить отступление, ни шагу назад, таким теперь должен быть наш главный призыв». Розуміючи фатальність своєї дурноватої затії воювати проти українців, Путін на сьогоднішній день вдається до сталінських методів стримування відступу росіян. Ну, зокрема, стала відома сьогодні інформація, її повідомляє, зокрема, The New York Times, про те, що Путін особисто дав наказ військам на Херсонщині не відступати. Те, що доходить, наприклад, до мене там, через родичів, знайомих, які воюють напередку, то дійсно вони констатують факти того, що росіяни дуже потужно обстрілюють наші позиції. Ви знаєте факт скидання навіть хімічної зброї на позиції Збройних сил України. Росіяни до такого вдаються. Вони розуміють те, що їхній наступ неможливий в принципі, але і відступати їм або нема куди, або їх розстріляють, або ув'язнять.
Свої ж розстріляють ті самі заградотряди, про які от згадувалося у двісті сімдесятому наказі, які були розформовані дещо пізніше. Так само мова йшла і в двісті двадцять сьомому наказі Сталіна про ці заградотряди. Вони сьогодні є і в росіян, їх функцію виконують ті самі кадирівці, вагнерівці, про це ви добре знаєте, а м'ясом воюють. Тому, друзі, якщо ми будемо аналізувати історичний ракурс того бедламу, перепрошую, який зараз триває на Росії, намагання Путіна в будь-який спосіб доказати, ну, в першу чергу, мабуть, самим собі і росіянам, які задурманені відсутністю правдивої інформації, я не випадково говорю саме зараз про інформаційну політику, то на сьогодні Путін використовує до росіян сталінські методи. Я, наприклад, знаю про стокгольмський синдром, що ним хворіли деякі навіть діти тих самих <clears throat> ув'язнених в ГУЛАЗі, в інших концтаборах Росії, Росії, еліти російської, і вони казали, що Сталін молодець, наш отець, хоч він вбив їхніх батьків, <clears throat> це важко зрозуміти, звичайно, розумом, але чи буде ота критична маса, яка готова буде і далі підтримувати Путіна, коли він їх просто-напросто посилає як м'ясо, вже дуже багато хто з е, тимчасово мобілізованих це розуміють, про це говорять вголос, і як не парадоксально це звучить, от зараз річ така, у цих мобілізованих не забрали телефони. Вони знімають відео, викладаються в мережах інтернет. Е, про це багато вже говорять на кухнях. Багато росіян втікають з території Росії. Дуже шкода, що вони втікають, що їм є куди втікти, краще б вони залишалися там, розуміли всю фатальність тих рішень, які ухвалює путінська влада. Звісно, мені прикро те, що їхня мотивація не йти воювати не тому, щоб не вбивати українців, а просто страх бути вбитим тут. Тобто це дві різні категорії. Шкода, що не ведеться дискусія про те, що війна, яку вони розпочали в Україні, це просто ідіотизм вищого гатунку. Ну, зокрема, деякі речі такі я чув, ну, моменти сьогодні на акції в Дагестані, яка там проходить. Я не знаю, чим вона завершиться до кінця дня, обов'язково вас про це повідомлю. Але я думаю, що якщо отакі відео будуть дивитися, а повірте, українську мову росіяни чудово розуміють, я це бачу по дописах під таким, під своїми відео, то це буде супер. Тому я вас дуже все-таки прошу, поширюйте ці відео знайомим, поширюйте своїм друзям в Росію, нехай дивляться. Немає питань, вони переведуть це все діло, зрозуміють. Для цього ставте лайки, пишіть коментарі, не зважайте на те, що там хтось вам каже так чи не так. Україномовний контент має право на життя, і ми його будемо рухати далі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.